Доброго дня, шановні колеги-пасічники. В сьогоднішньому відео розповім все про рамки, як вони виготовляються, скільки рядів дроту натягуємо, з якої деревини, відпо- намагатимуся відповісти на всі ваші питання, які ви задавали в наших коментарях під нашими відео. Ми використовуємо на своїй пасіці три види рамок. Це трьохсота рамка даданівська, це сто сорок п'ята рамочка і рамочка міні-плюс. Ну, це нуклеусна рамочка, хоча є ще мікронуклеуси, але то вона рамочкою не рахується. Багато пасічників задавали питання, що, що ми виробляємо рамки, з якої деревини. Ми виробляємо в основному із сосни. Виготовляли раніше рамочки із липи, виготовляли рамочки комбіновані, боковушки були у нас із сосни або з липи, а верх і низ був із вільхи, і такі ми рамочки робили. Ну, зараз зупинилися на сосні, тому що її легше дістати, закупити деревину, вона вже суха, тільки зостається нам її, як то кажуть, рамочки виготовити. Які ми рамочки виготовляємо? Виготовляємо рамочки ми стандартні рамки для своєї пасіки, такі, от, наприклад, які, які, до прикладу, як і ця, з роздільниками Гофмана. Роздільник Гофмана, ширина роздільника Гофмана складає тридцять п'ять міліметрів на рамочці гніздовій, а вже на магазинних рамочках, ну, пізніше розповім про неї, тут вже Гофмана, роздільник Гофмана, суцільна планка, вона вже йде тридцять сім і п'ять. Розповім далі, чому так. Зараз зупинюся на рамочці даданівській. Чим ми збиваємо? Збиваємо ми пневмостеплером скобою тридцять п'ять міліметрів. Раніше використовували скоби Пробена, потім вже стали користуватися Сігмою, тому що вони дешевші, а немає різниці, чи вони такі, як то кажуть, кольору таке під срібло, а то вони були під бронзу. Тримають добре, нічого не витягується. Робили раніше брусок рамочки верхній дванадцять чотирнадцять, зараз десь йде вісімнадцять-двадцять міліметрів ширина, йде у нас двадцять п'ять по стандарту верхній брусок, нижній брусок він йде двадцять. Чому не використовуємо брусок із шириною двадцять п'ять міліметрів із низу? Тому що ми знаємо, що коли бджілка зимує і всі відходи, це і воскова крихта, це і бджола, яка відходить, вони спадають вниз на дно вулика. І щоб воно не затримувалося все на нижніх планках, потрібно так, щоб стільник, стільнику, якщо відбудують, коли відбудована рамочка, бджілки і вся крихта, вона падає вниз. І не затримується нічого на нижньому бруску. Це є санітарія Гігієнія вулика, так вірніше правильно сказати. Скільки ми рядів дроту натягуємо на цій рамочці? Ми зупинилися на чотирьох рядах. Перший ряд якомога ближче до верхнього, це показую на трутневій вощині, якомога ближче до верхнього бруска, щоб не різав дріт рамочки, пробиваємо скобами отак, звідсіля із цієї сторони. Не використовуємо втулки. Використовуємо дріт нуль п'ять, це ось такий нержавійка. Нержавійка. Чому нержавійка? Тому що все ж таки вона краща для бджіл, кажуть, з харчового матеріалу. Використовували раніше отакий дріт, простий дріт, пасічний дріт. Ну, зараз ми від нього відмовилися. Раніше використовували в трьохсотих отакий дріт, а вже надставки ті, що під мед, використовували нержавійку. Зараз нержавійку використовуємо в всіх рамочках. Є по стандарту в трьохсотій рамці використовують, протягують п'ять рядів. Ну це хто перевозить бджіл, хоча вистачає і трьох, чотирьох рядів, стільники не рвуться. Раніше в дев'яностих роках я використовував рамки у себе на пасіці без роздільника Гофмана, прості рамочки, і натягували дріт всього-навсього в два ряди. Ну, пасіка стаціонарна була, цього вистачало, в медогонці нічого не обривалося. Тому що хто з пасічників не застав тих часів, навіть отакої, отакого дроту було дістати, купити в бджолярських магазинах, було дефіцит. Використовували різний дріт, що тільки не використовували. Був дефіцит. Зараз з цим проблеми немає. Можна замовити отакий дріт, можна його замовити великими барабанами кілограмовими, є у продажі, можна замовити отакий дріт, він є весь у продажу, це не реклама, це я кажу, що ми використовуємо. По трьохсотій рамочці вроді би все розповів. Чому тридцять п'ятий Гофман тут? Ми бачимо, коли ми притискаємо рамочка до рамочки, і десь виходить тут, ну, десь один сантиметр вуличка. І ще бджілки додавлять трішечки прополісу, і буде десь один і два. І це для гніздового корпусу, для розвитку сім'ї, це є саме оптимальне. Чому використовуємо ми роздільник Гофмана у сто сорок п'ятій рамці, і ми використовуємо, бачимо, що ми суцільну планку без ніяких цих виборок використовуємо тридцять сім і п'ять. Чому? Тому що магазинна рамка не використовується для вигодовування розплоду, вона є тільки функція одна, це збирання меду, відкачування меду, і чим товщий стільник, тим краще. Чому ми суцільну планку використовуємо? Тому що вона легше в виготовленні, це по-перше. Друге, те, що суцільна планка при використанні гніздових, коли ми, у нас були гнізда і на сто сорок п'яту рамку, вона створює для бджолиного гнізда як другу стінку. Стінка вулика і суцільна стінка із рамок. Нам це зручно використовувати такі рамочки. Ось такі ми рамочки використовуємо. сто сорок п'ять ми натягуємо, як і завжди, натягуємо два ряди дроту. Ось прості, це беушні рамочки, ми їх використовуватимемо будемо на слідуючий рік. Ось так уже вощинка навощена. Що ми використовували, ось бачимо, що ці рамочки тут зборна, як то кажуть, з усіх е, періодів пасічникування.
Солянка.
Да, так. Є рамочка і сосна, є рамочка липа, є рамочка верх вільха, різні рамки є. Є пасічники використовують навіть на бокові планки, щоб не різала її, не різав їх дріт, використовують дубові планочки, але це вже занадто, тому що воно важке і воно непрактичне і колиться. Збиваємо ми рамки, я вже наголосив, збиваємо ми рамки скобами. І, і ще одне таке питання у пасічників, чи не розколює скобами сосну.
Сосну.
Бачимо, що ніяких проблем немає.
Да, я зафіксую.
Хоча, хоча при використанні гвіздків, є пасічники, які використовують цвяхи для збивання рамочок, рекомендується насверлювати, просверлювати і використовувати цвяхи не більше діаметром, не більше два і одна десята міліметра, тому що колить особливо сосну. Звідсіля, якщо ми цвяхами збиваємо, використовували раніше цвяхи довжиною п'ятерочка, п'ять сантиметрів, бокові використовували четверочку. Цього вистачає, як то кажуть, на міцність рамки воно, вони міцні і немає ніяких проблем, нічого не витягується. Бувають такі проблеми, раніше з цвяхами були, коли використовували там, що було під рукою. Використовували цвяхи троєчку. І бували такі випадки, що в магазинних надставках стоять плотно рамки, ти її витягуєш стамескою, і верхня планка, вона ось є з гвіздками старі, з цвяхами, mm-hmm. і вона витягується. Було проблематично діставати навіть із корпусів. Отакими ми роботами займаємося, підготовчими роботами до пасічницького сезону двадцять четвертого року. Навощуємо рамочки, вже трьохсота навощена стоїть, сто сорок п'ята трішечки рамочки проводимо, де нові, де трішечки беушні такі, що можна ще їх використати, використовуємо, тому що, як казав один пасічник, в нинішній час пасічники стали безгрішними в якому розумінні, в тому плані, що немає оборотних коштів на пасіках, тому що ціна на мед мала, на продукцію теж, і ми намагаємося більш раціонально використовувати.
все е, на своїй пасіці. Надіюсь, я розповів вам все те, що вас цікавило про рамочки. Кому буде що цікаво, пишіть в коментарях, задавайте питання. Е, Хейтерам відповім, що давайте пишіть коментарі обґрунтовані, якщо вам не подобається щось там чи е, ще якісь питання. А не так, що десь там із повітря щось написали, взяли і якби не мовчки. Так що на цьому завершую наше відео. До зустрічі в наступних цікавих роликах.